Всім доброго дня. Такий вигляд мають поросята три з половиною місяці. На бункерні кормушки. На солімки. Ціна в нас зараз на маленьких поросят три з половиною тисячі гривень. Від восьми до одинадцяти кілограм, якщо є, то така ціна. Якщо більше, є і по чотири тисячі люди продають. Але в нас на даний момент на продажу маленьких немає, тому мені це не цікаво на даний момент. У нас ось два поросеночки є. Отак вони виглядять. Три місяці і дві неділі. Свинка менша, це свинка, а то кабанець. Він більший. Кабани завжди більше. Що б там хто не говорив, але вони будуть завжди більше. І також бункерна кормушка. Хочу показати, як вони їдять, друзі. Повне корито вони не нагортають там нічого. Отак от. В кориті повинно бути дзеркало. І, звісно, під'їдають і от.
Бункерочок ми вчора заготовили. О. Видно, що їдять, видно. Просипання на два кормоміста, що з одного сипеться, що з другого. Отакий у нас помольчик. Пшениця і Б М В Д. І також водичка. Так що, друзі, робіть собі бункерні кормушки, і буде добре у вас теж зі свиноводством. Будуть отакі, а може і краще свині в три місяці і дві неділі. Головне, як то кажуть, не запороти маленьких поросят при відйомі, або якщо людина купує знайомих або на ринку. Потрібно бути, щоб їм було тепло. Інфракрасну лампу, інфрачервону. Включаємо і трошки більше за світло заплатимо. Але поросята будуть гарні. Це я вам говорю так. Ми трошки займаємося. І це вже провірено.